Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Почнемо з того, що з самого ранку купила дуже гарні, вони дуже смачні ті грушки в бабульки в Красному на базарі. Я вже дві суботи підряд неї купувала, то сьогодні застала. І з задоволенням взяла, бо дуже смачні. Так, а тепер е- так, мазь Німіт. Ну, знаєте, вже той вік, коли треба щось підмащувати. Так, слівки лінівки в А Т Б. Банани на акції в А Т Б. Нарешті майонез на акції, от кугутик, це будуть кекси. І такий майонез, це вже до салатиків, до соусів буде. І соєвий соус, дуже його люблю, дуже класний. Він такий, в принципі, самий смачний, напевно, зі всіх, що я пробувала. Також на акції. І дивіться, ті метелики так само на акції. Так люблю ті макарони, одним словом. Вже вечеря придумана, знаєте, головне, що метелики є. Так. А тут, а тут з м'ясного магазину купила і підгарля, сьогодні таке гарне м'ясне, і печінка дуже гарна. То все в м'ясному в нас красному фірмовому в Наталі. І бедра, це буде салатик, шарпана курочка у нас, а то в нас будуть тушнотики чи щурики, як я люблю говорити. Ось. Так, а тут в нас що? А тут у нас, а тут я була в Єврокеші, купила сир камамбер, там по п'ятдесят чотири гривні. Дуже гарна ціна, бо тут вже купувала в Красному і по шістдесят чотири і далі. Там по п'ятдесят чотири. Так, і купила журавлину, це для соусу, до салатику, до шарпаної курочки. Так, і купила вершки, це буде у нас заварні тістечка, буду тортика робити, ну, одним словом. І сир так само і для заварних тістечок. Ну, мабуть, і все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!